Дорога Україна, дорогі українські народи, дорогі друзі в усьому світі, які підтримували і будуть підтримувати Україну в цьому одному з найбільш важких періодів української історії, ми можемо сьогодні констатувати, що ці вибори, також які є визначальними щодо подальшої долі нашої держави, відбулися. І ви бачите, що всі без виключення екзитполи, які проведені найбільш авторитетними е, соціологічними службами країни і світу, з дуже невеликими розбіжностями стверджують про те, що вибори завершилися в один тур і країна має нового президента. Перш за все, я хотів би від щирого серця подякувати, подякувати українському народу, який е, взяв рекордну участь е, в голосуванні. Кількість людей, які сьогодні відвідували виборчі дільниці, е, зашкалювала. Україна ніколи не мала такої явки. Причому як всередині країни, так і за її межами. Досі на площі перед нашими консульствами стоять тисячі людей, які приїхали здійснити, виконувати свій громадянський обов'язок. Ні дощ, ні гроза, хоча гроза є добрим знаком на початку доброго шляху, не завадили е, українцям е, здійснити своє волевиявлення. Е, навпаки, на виборчих дільницях ми спостерігали визначну толерантність, ввічливість, те, що характеризує з найкращих боків мій народ. Я дуже хотів подякувати, подякувати всім за ту підтримку, яку сьогодні українці продемонстрували мені, всій нашій команді. Я переконаний, що це робить Україну, команду, українську владу набагато сильнішою і дає можливості сьогодні вирішувати ті завдання, які стоять сьогодні перед Україною.